Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 181. Сумніви Вей Ляна. Вей Лян утретє розкрив кишеньковий годинник, куплений у перського купця, і подивився на час. За вікном вулиця змінювала свій вигляд. Край Хуаян за 3000 лі звідси поринав усередину осені. Легкий осінній вітер зривав листя з дерев, а золотаві мандарини прикрашали ринки, надаючи місту відчуття м'якості і достатку. Та Вей Лянові було не до милування цією картиною. Всередині наростало тривожне відчуття. Невдовзі він зустрінеться з тією людиною, і його почало непокоїти, чи не зайшов він цього разу надто далеко, чи не накличе це лиха. Усе почалося минулого літа. Тоді Вей Лян навчався в Чуанчжунській академії в Янчжоу. Хоч він і не був першим генієм свого часу, його ім'я було відомо далеко за межами Дзяньніна, і його вважали фаворитом на звання найкращого учня осіннього іспиту. Одного разу, прогулюючись озером і вже збираючись вийти на берег, він несподівано зустрів дивну дівчину. Вона була тендітна і витончена, прикрашена золотом і сріблом, самі лише перлинні сережки у вухах коштували кілька тисяч срібних лянів. Та її шовкова сукня з Ханчжоу була рясно забруднена, наче вона щойно вибралася з багнюки, і навіть обличчя та волосся не уникли цього. Особливо обличчя, здавалося, вона намагалася витерти бруд, але тільки розмазала його іще більше. Побачивши гурт студентів, які виходили на берег, вона одразу підійшла до них. Ті, хто товаришував із Вей Ляном, були вченими і талановитими юнаками. Зазвичай, коли вони каталися човном озером, сміливі дівчата кидали їм ароматні мішечки та хустинки. Тож, побачивши дівчину, що йшла їм назустріч, усі відразу вирішили, ніби вона прийшла, щоб упадати за ними. Але таку розпатлену дівчину вони бачили вперше, і на мить усі завмерли. Хоч Вей Лян не славився талантом, зовні він був скромним і непримітним. Зазвичай найбільшу увагу привертали його товариші. Тож у ту мить він просто стояв серед усіх, наче осторонь подій, чекаючи, як усе розгорнеться. Ніхто не сподівався, що коли один з його друзів дещо нахабно поцікавиться, кого вона шукає, дівчина кліпнула очима, глянула в його бік і цілком без сорому сказала: «Я шукаю Вей Ляна, пана Вея». Уздовж озера запала тиша. Сам Вей Лян теж був приголомшений. Усі повернулися до нього. Дівчина поводилася впевнено, її брудне, ледь упізнаване обличчя здавалося напрочуд яскравим, коли вона усміхалася. Вона звернулася до нього. «Пане Вей, чи можу я поговорити з вами наодинці?» Друзі Вей Ляна завжди любили жартувати і підливали оливи у вогонь, тож навколо одразу знявся гомін і піддражнювання. Вей Лян відчув, як обличчя запалало від збентеження. Він ніби приріс до землі і не міг зрушити з місця. Скутим голосом відповів: «Якщо у вас є справа до мене, давайте обговоримо її тут. Немає потреби відходити». Дівчина уважно вдивлялася в нього, її погляд був дивакуватий, вона водила очима, наче щось зважувала, а за мить злегка підняла брову. «Ви справді хочете, щоб я говорила про це тут?» Серце Вей Ляна сіпнулося, і він інстинктивно відповів: «Немає такої справи, про яку не можна було б говорити прилюдно». Та вона серйозно глянула на нього і загадково повторила: «Пане Вей, ви впевнені, що хочете обговорити це тут?» У ту мить у голові Вей Ляна промайнуло тисячі думок. Він почав сумніватися, чи не образив він якусь дівчину після переїзду до Янчжоу, чи не дав обіцянки якійсь куртизанці і не стримав слова, чи не підібрав чогось уночі на вулиці і не повернув власникові, чи не повівся десь необачно в академії, ненароком когось розгнівивши. Та на всі ці запитання відповідь була одна – ні. Хоч його родина й не була заможною, та й злиднів не зазнавала. Він мав достатньо розуму і самоконтролю, щоб не чинити ганебних вчинків і не залишати явних слідів. Але поведінка цієї дівчини... Невже він щось прогавив? Погляди довкола зосередилися на ньому. Вей Лян відчув, як напруга зростає. Зрештою, він не витримав внутрішньої боротьби, кашлянув і непевно мовив: «Тоді поговоримо наодинці». Згодом Вей Лян не раз згадував це необачне і украй невдале рішення, яке насправді стало викликом власній репутації. Якщо я не почуваюся винним, навіщо мені щось приховувати? Відтоді в академії поповзли чутки про його дивний зв'язок із загадковою дівчиною. З нього часто кепкували, а коли розпитували, він не міг нічого пояснити, що лише додавало йому роздратування та збентеження. Та тоді він і гадки не мав про наслідки свого вчинку. Дівчина ж сміялася від душі. Зрештою, вона цілком природно махнула рукою його друзям і сказала: «Ми з паном Веєм підемо поговорити. Це займе трохи часу, тож вам, панове, не варто на нього чекати. Пізніше я сама проведу його назад до академії». Друзі, вирішивши, що все зрозуміли, розійшлися, сміючись і жартуючи. Останні промені сонця лягали на озеро, а вітер шелестів по воді. На березі, під худими гілками верб, вони залишилися стояти одне навпроти одного, оцінюючи співрозмовника. Вей Лян насупився і сказав: «Мені здається, ми з вами не знайомі». Дівчина, тримаючи руки за спиною, відповіла: «Пан Вей може й не знати мене, але я давно чула про вас». Вей Лян розгубився. «Ви теж любите читати?» Вона похитала головою.
Я найбільше ненавиджу читання. Та останнім часом у мене з'явилися інші захоплення. Вей Лян не знав, як продовжити розмову. Дівчина всміхнулася. Я чула, що пан Вей також добре тямить у цій справі, тож сьогодні спеціально прийшла повчитися у вас. Зрештою, він не стримав цікавості. У якій саме справі? Кутики її губ розтягнулися ширше. У землеробстві. У ту мить, коли він почув ці два слова, повіки мимоволі здригнулися від здивування, а по шкірі побіг мороз. Він відчув шок, ніби хтось зазирнув у найпотаємніший закуток його душі. Він вигукнув: «Звідки ви знаєте?» Згадуючи ту сцену тепер, він не міг не визнати, вона була трохи кумедною. Але одне залишалося безсумнівним – тоді в його серці все ще жеврів страх. Не стільки перед тим, що хтось дізнається, скільки перед тим, що хтось дізнається, скільки перед можливістю, що родина почне його переслідувати. Ши, Нун, Гун, Шан. Вчені стояли на найвищому шаблі, прагнучи після довгих років навчання стати чиновниками. За ними йшли землероби, ремісники та купці. Родина, яка пишалася своїми поетами, природно не надто цінувала нижчі стани. Та Вей Лян змалку був інакшим. Дивлячись на дощ у небі і на воду на землі, він прагнув розібратися в цьому, вивчаючи астрономічні календарі, спостерігаючи за польовими роботами, посівами і ростом розсади. Він хотів усе зрозуміти і потай придбав у крамниці книгу «Цімінь-Яошу. Основні методи для народу». Зрештою, коли інші вирощували орхідеї в горщиках, він, спілкуючись із персами та іншими народами, посадив у блакитних фарфорових горщиках дивну рослину, яку називали картоплею. У дитинстві всі вважали, що Вей Лян просто бавиться. Та коли він підріс, старші члени родини зрештою усвідомили його неортодоксальну натуру. Всі книжки з астрономії та землеробства зібрали і спалили, а самого Вей Ляна суворо покарали родинними законами за відступ від навчання. Йому заявили, що якщо він не складе іспитів, матиме великі проблеми. Тоді Вей Лян повернувся на правильний шлях. Почав старанно вчитися, писати трактати, читати класичні тексти. За кілька років його зусилля були винагороджені, і він здобув славу. Покинувши дім, він поїхав навчатися до Янчжоу. У Шуанчжунській академії за ним ніхто не наглядав, і у вільний час він експериментував із викопаною картоплею. Навіть намагався запікати її, як батат, і пригощав друзів. Щоправда, після того, як один із них отруївся, більше ніхто не наважувався куштувати його експерименти. Вей Лян і подумати не міг, що в Янчжоу знайдеться хтось, хто розпізнає його справжню пристрасть. Не до книжок, а до землеробства. Дівчина, здається, чекала його здивування і не стала відповідати на запитання. Вона лише всміхнулася. А що, як я скажу, що нині є кілька тисяч му землі, які просто чекають, аби їх обробили? Чи зацікавить це пана Вея?
Вей Лян вирішив, що вона марить. Яка молода дівчина може говорити про тисячі му вільної землі, що чекає обробки? Він майже одразу відмовився, та вона байдуже простягнула йому картку з адресою заміського маєтку і сказала, що якщо він передумає, завжди може прийти, вона чекатиме. Зрештою, Вей Лян не зміг устояти перед такою спокусою. Через 6 днів після повернення до академії, не витримавши, він вирушив за вказаною адресою до заміського маєтку. Але тієї дівчини він там так і не зустрів. Прийшовши до заміського маєтку, Вей Лян зустрів іншого чоловіка з витонченими рисами обличчя. Той особисто передав йому листа, кілька книжок, документи на земельні ділянки та бухгалтерські книги, а потім сам повів оглянути згадану порожню ділянку. Відтоді Вей Лян ніби ступив на стежку злочинця, зайшов у лігво крадіїв. Але він зробив чимало справ, заробив немало грошей, і врожай рису цього року справді був щедрий. Та він і досі не знав, на кого працює, і це не давало йому спокою. Особливо останнім часом. Паланкін уже наближався до меж Дзянліна. На вулицях вирувало багатолюддя і гамір, навіть коли сонце хилиться до заходу, звідусіль лунали заклики до торгівлі. Дехто з крамарів тільки-но починав розкладати ятки. На річці пливли яскраві ліхтарики. «Ая!» – почув Вей Лян зовні, коли візник зупинився, щоб перепитати дорогу. «Молодий пане, не підкажете, як пройти до провулка Уї?» Перехожий показав візникові шлях. Паланкін, схоже, зупинився біля чайного дому, звідки долинали голоси з другого поверху. Там про щось жваво сперечалися. Вей Лян прислухався і насупився. Як на мене, між Ван Сюйцзі та майстром Юаньцзі обов'язково станеться двобій. Небесні вчення просувають даосизм, а монастир Білого коня безперечно проповідує буддизм. Вони сперечаються вже кілька місяців. Це неминуче завершиться сутичкою. Гадаю, краще зібрати речі і днями поїхати подалі від Дзяньніна. Хто знає, коли знову спалахне війна. Напевно, майстер Юаньцзі сильніший. Та імператор так йому довіряє, що, кажуть, за останні 2 роки навіть учитель Сє почав віддалятися від нього. Якщо розібратися, то саме учитель Сє справжній імператорський учитель. А той монах, який став посеред дороги, не приніс користі державі і народові. Як його можна робити національним учителем? Ой, таке краще вголос не казати. А я... Та все роз'їхалося, суцільний безлад, великий безлад. На щастя, останні 2 роки у татарів було тихо, не додавали датяню клопотів. А то з такими внутрішніми і зовнішніми загрозами все могло вибухнути будь-якої миті, і нам, простим людям, була б смерть. Як на мене, небесні вчення найсильніші. Що таке велика єдність? Саме цього небесні вчення і прагнуть. У нашому селі кілька родин не мали землі під обробку, їм навіть у розбійники не було як податися. Тож приєдналися до небесних вчень. Хіба ж їх до цього не довели чиновники і купці? На щастя, наш Дзяньнін земля багата і родюча. Тут не так відчутно їхній вплив. А ще, кажуть, наступного року імператор вирушить у південний тур.
А вже ж, звідки, думаєте, у нас в Дзініні за останні півмісяці стільки багатих купців і торговельних велетів? Скрізь дорогі коні та розкішні паланкіни. Все через це. Один такий похід на південь тяжкий для народу. Чиновники не хочуть витрачати гроші, тож полюють на багатих купців і торговельних велетів. Кажуть, збирають кошти, хто більше заплатить, той більше солі отримає наступного року. Світ стає дедалі складнішим. А хто сперечатиметься? Візник уже знав, де провулок Уї, і повів паланкін туди. Віз віддалявся, а голоси поступово зливалися з гуркотом коліс і цокотом копит, ставали все тьмянішими. Вей Лян опустив повіки і торкнувся того, що було заховано в рукаві. Цей сезонний бухгалтерський журнал тихо лежав у рукаві, притиснутий і прив'язаний до руки. «Пане Вей, ми приїхали», – сказав візник. Вей Лян підняв фіранку і вийшов. У довгому старому провулку Дзяніна між зеленими кам'яними плитами проростав мох, а кілька золотих осінніх листків кружляли по землі. Перед ним був скромний тихий вхід, без жодної ознаки розкоші і навіть без виразної назви. Угорі висіла лише темна табличка з трьома словами «Сє Байдзю». Він підійшов і постукав. Невдовзі хтось відчинив. Це була вродлива служниця. Побачивши його, вона не здивувалася, лише ковзнула оцінювальним байдужим поглядом. Пан Вей прибув. Як тільки панна дізналася про ваш приїзд, вона півдня чекала на вас тут. Прошу, заходьте. Усередині Сє Байдзю було тихо і спокійно. У коридорі висіло кілька папуг. Побачивши людину, вони заволали: «Хто прийшов? Хто прийшов?» Вей Лян мовчав. Пройшовши два входи з підвісними квітами, він увійшов до павільйону біля озера. Біля краю стояло крісло з похилою спинкою, поруч квадратний столик із тарілкою фруктів і розгорнутим журналом. На кріслі сиділа дівчина. Вона не сиділа рівно, вмостилася, підібгавши ноги, у розслабленій позі. Її чорне блискуче волосся прикрашала лише одна червона агатова шпилька. Вона дивилася на озеро, сидячи спиною до павільйону, підперши щоку рукою і, здавалося, нудьгувала, чекаючи, коли риба візьме наживку. Вей Лян бачив лише половину її спини. На мить він не був певен, чи це та сама дівчина, яку він бачив торік. Служниця-доповідачка сказала: «Панно, пан Вей прийшов». Дівчина навіть не обернулася. Користуючись моїми грошима, працюючи на моїй землі, ведучи мої книги і забираючи мій урожай, він ще й насмілився зробити з цього погрозу і вимагати зустрічі, аби дізнатися правду. Пане Вей, нині крадії та розбійники свавільничають. Невже ви не боїтеся дорогою натрапити на лихо і втратити життя?
Вей Лян упізнав цей голос відразу. Легкий, м'який, наче подих вітру біля вуха, мов тихий струмок, неймовірно приємний і такий, що будить уяву. Стоячи позаду, він також почув у її словах приховане невдоволення та загрозу. Та, знаючи, що сам не вчинив нічого негідного і не боявся ні вовків, ні темряви, відповів спокійно. Торік, на прохання панни, я керував кількома тисячами му родючої землі, і врожай був чудовий. Хоч панна й обіцяла мені велику вигоду, я взявся за це з чистого запалу і не надто замислювався. Та коли інші землероби заговорили про врожай, я мимоволі подумав про татарів біля Яньменського проходу і про небесні вчення в центральних землях, і не міг не замислитися над долею цього зерна. Якщо його вивести на ринок задля користі людям, це нормально. Але якщо в панни лихі наміри, і вона використає це, щоб підтримати ворогів держави, то це буде моя провина. Постать дівчини перед ним раптом завмерла. Вей Лян вирішив більше не кружляти довкола і сказав прямо. Тож я прийшов сьогодні з одним запитанням. Панно, з вашими можливостями. Ви служите небесним вченням? Служити небесним вченням. Невже вона скидалася на людину, яка не боїться смерті і насмілюється мати справу з небесними вченнями? Дівчина мимоволі посмикнула кутиком вуст і нарешті, обернувшись, подивилася на Вей Ляна. Пане Вей, ви справді віддаєте серце землеробству і не цікавитеся мирськими справами. Як же тоді у вас у голові народжуються такі абсурдні думки? Так само, як і в минулому житті, він годився лише для того, щоб обробляти землю. Майбутній лауреат імператорських іспитів. Статті пише майстерно, поля впорядковує вміло, але до державної служби і боротьби з суперниками він зовсім не пристосований. Вона мала б давно зрозуміти, на його кмітливість у таких речах не варто покладати великих сподівань. Коли вона повернулася до нього обличчям, у її рисах проступило нетерпіння. Її обличчя було ніжне і біле, мов гусяче яйце, шкіра тонка і делікатна, а в променях вечірнього сонця здавалася вкрита золотаво-червоним світлом. В очах відбивалося 2 роки життєвого досвіду, надаючи їй одночасно легкості і ваги. Та кутики губ піднялися в напівусмішці, додаючи нотку насмішки до цієї безмежної вроди. Вей Лян бачив її лише раз торік. Тоді вона була вся в багнюці. Де там роздивитися таку красу? Він рідко спілкувався із жінками, а тим паче з такими вродливими. Коли вона подивилася на нього, йому стало незручно. Він відчув, як жар піднімається до обличчя, і слова важко складаються докупи. Цзян Сюенін кинула вудку, підняла тонкі брови і сказала: «Хто вам сказав, що я працюю на небесні вчення?»
Угу, цікаво, цікаво. Тобто тепер, крім комерції, вона ще й зайнялася землеробством, вирощує зерно, рис. Тобто вона накопичує запас провіанту, я так розумію, для армії Яньліня. Бо там була така фраза стосовно того, що і Фаньїнь минулого разу надала цю допомогу, а тепер нема кому. І вона нарощує і фінансовий такий запас, таку подушку величезну, і ще й доступ до провізії. Ну, браво, що сказати. Крута дівка. Молодець. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.